Всім привіт! Зараз я поділюся з вами рецептом мого домашнього морозива. Нам потрібен блендер, заморожений банан та вершки. Ще по бажанню можна додавати ягоди. У мене це малина. Знімаємо шкірку та нарізаємо на шматочки. У блендер додаємо малину та вершки. А тепер ми це все збиваємо. Для своєї сестрички закидаю я так форми. А для себе я солоджу або згущеним молоком, або цукром. У нас вийшла ось така гарна маса. Тепер ми нашу масу розкладаємо по формам і закидаємо в морозильну камеру. Зробила три морозива для себе, для молодшої сестрички і для мами. Ось таке в нас вийшло морозиво. Корисне та натуральне. Смачного вам! Готуйте собі таку смакоту. Дуже корисно та легко готується.